Добрий вечір. У прямому ефірі телеканалу TBi триває телемарафон «Вихід є», євроінтеграційний марафон, під час якого ми намагаємося переконати всіх представників і влади, і суспільства, політиків, депутатів, президента, урядовців, переконати в тому, що угода про асоціацію має бути підписана і має бути підписана саме завтра на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Сьогодні двадцять восьме листопада, четвер, перший день Вільнюського саміту. Там вже розпочався бізнес-форум, на ньому присутні українські урядовці на чолі з Сергієм Арбузовим, першим віце-прем'єром. Він вже там зробив кілька таких оптимістичних заяв. Сьогодні мала ввечері відбутися зустріч канцлера Ф Р Н Ангели Меркель з президентом Віктором Януковичем. Але головний день саміту – це завтра. Скажу, що сьогодні Молдова та Грузія вже парафували свої угоди про асоціацію зони вільної торгівлі. Вітаю грузинів, молдаванів. Грузія зробила це навіть попри те, що ну, от раніше колишнього прем'єр-міністра Бідзіну Іванішвілі звинувачували в тому, що він начебто ставленик Кремля, але цей ставленик і пішов з посади, і Грузія зараз активно інтегрується в Євросоюз, і є згода в грузинському суспільстві і у владі, що напрямок на Є С і на НАТО, інтеграцію, вступ до НАТО є єдиним можливим напрямком зовнішньої політики Грузії. Отже, вітаємо грузинів і молдаван, які ну, тривалий час йшли позаду нас в плані євроінтеграції. Нині ж вони парафували ці угоди свої. Нагадаю, що Україна парафувала угоду з Є С про асоціацію та зону вільної торгівлі ще дві тисячі одинадцятого року і чекаємо, що завтра відбудеться повне підписання, повноцінне підписання. Як писала Леся Українка, контра спем сперо, без надії сподіваємося, сподіваємося, що надія таки буде. Будемо обговорювати це питання, питання Євромайдану. Євромайдан триває на вулицях Києва і українських міст достатньо багато людей протягом цілого дня. Сьогодні четвертий день нашого телевізійного марафону. Завтра він почнеться не з дванадцятої, як зазвичай, а з дев'ятої ранку. Зранку для, для вас працюватиме Віталій Пивовар. Ну, а традиційно почнемо з головних подій, найпопулярніших подій від нашого сайту ті ві ай крапка ю а. Отже, президент Литви пророкує Україні долю Білорусі. Президент Польщі Коморовський. Асоціація з Є С можлива без звільнення Тимошенко. Молдова і Грузія парафували угоду про асоціацію з Є С, про що ми тільки що сказали. Про санкції для Януковича американську владу просять уже понад п'ятдесят тисяч людей. Тристоронніх переговорів Україна, Є С, Росія не буде, вважає Карл Більдт, міністр закордонних справ Швеції. І більше новин читайте, головно дивіться на нашому сайті ті ві крапка ю а. Представляю гостей нашої сьогоднішньої програми. Це Олександр Мирний, народний депутат, фракція В О «Свобода», Владислав Лук'янов, нардеп, фракція партії регіонів, Олег Медуниця, народний депутат, фракція В О «Батьківщина», партія «За Україну», Олег Ляшко, нардеп позафракційний, лідер Радикальної партії.
Провокації.
Друзі, будь ласка, займіть свої місця.
Дайте можливість молоді висловити свою думку.
Не забороняйте мітинги по всій Україні, Євромайдани не забороняйте.
Пане Олеже і пане Олександре, будь ласка, до пюпітрів. Будь ласка, запрошую до слова. А єдине, я хочу прочитати, сказати, що Олег Медуниця був один з тих студентів, пане Олександре, ви, ви сюди, з тих студентів, які двадцять три роки тому завалили уряд Віталія Масола. сто сорок сім людей голосували, і це вважалося неймовірним на початок акції, що студенти відправлять у відставку радянський уряд червоних директорів, а це сталося. Так що бувають дива у світі. Я щодо хочу завтрашнього дня, ось з'явилася інформація, Інтерфакс Україна повідомляє про те, що у заключній декларації Вільнюського саміту щодо України завтра запишуть, що сторони віддані зобов'язанням підписати угоду про асоціацію. Водночас у проєкті станом на четвер повністю відсутня згадка про Росію, повідомляє Інтерфакс Україна. Не виключено, що під час проведення цього саміту в проект будуть вноситися зміни. Декларація називається «Східне партнерство. Дорога вперед». Учасники саміту, це буквально цитата майбутнього документу, оцінили прогрес східного партнерства з часу Варшавського саміту, що пройшов у вересні дві тисячі одинадцятого року, там Україна парафувала цю угоду, і домовилися про амбітний порядок денний на майбутнє. Визначаючи і вітаючи досягнений процес, учасники саміту також закличуть, що ще багато чого має бути зроблено для вирішення існуючих проблем на шляху демократії, поваги основних свобод і верховенства права. Учасники саміту відзначили рішення українського уряду тимчасово призупинити процес підготовки для підписання угоди про асоціацію та зони вільної торгівлі. Вони також відзначили безпрецедентну публічну підтримку політичної асоціації та економічної інтеграції України з Є С. Україна та Є С підтвердили свої зобов'язання підписати угоду про асоціацію на основі рішучих дій і відчутного прогресу в трьох сферах, зазначених на саміті України і Є С в дві тисячі тринадцятому році. У цьому стосунку вже був досягнутий важливий е, прогрес. Ось такий варіант угоди. Ну, можливо, е, таке буде підписано, як ви думаєте, завтра у Вільнюсі, пане Олеже?
Ну, очевидно, раз підготували, то підпишуть. Я все-таки не втрачаю надії, що...
Ну, це інсайдерська інформація.
Я розумію. Я не втрачаю надії все-таки, що завтра буде підписана е, угода про асоціацію, так як і планувалося. Попереду ще ніч, попереду, попереду вечері лідерів країн, попереду ще Майдан, який люди туди підтягуються.
Ми також, ми також не втрачаємо надію.
Олег закликає підходити людей завтра на шосту. Я думаю, на шосту вже буде пізно. Якщо ми хочемо натиснути на Януковича і змусити, це треба робити раніше.
Ну, завтра робочий день, п'ятниця.
Е, я розумію, просто в са-, у Вільнюсі ці події будуть відбуватися значно раніше. Я думаю, о шостій вечора у Вільнюсі вже все буде вирішено. Янукович, Янукович повернеться.
Ну, вчора ми закликали на сьогодні, а сьогодні ми закликаємо на завтра.
Е, я думаю, що те, що зробив уряд Азарова і президент Янукович, відмовившись від підписання угоди про асоціацію, це є катастрофічна помилка, це є неправильно. З одного боку, прийнятні аргументи, які висловлював Владислав Лук'янов, я маю на увазі економічні питання. Їх справді треба значно ретельніше було пропрацьовувати, бо до цього ми говорили тільки про політику, тільки про правосуддя, тільки про законодавство, прокуратура, там, виборче законодавство і так далі. А насправді економіка, політика – це концентроване продовження економіки. І згадана ситуація із вступом у СОТ, згадайте, коли ми вступали до СОТу, ніхто жодного слова не обговорював, а насправді ми більше втратили, ніж здобули від членства в СОТ. У нас відкритий внутрішній ринок, у нас знищені власні галузі економіки. Ми не можемо, незважаючи на те, що ми є члени СОТ, ми не можемо свою продукцію вільно поставляти в, в різні країни, які є членами організації. Росія, член СОТ, нам виставляє бар'єри, і Світова організація торгівлі не регулює ці питання і не захищає Україну, не підтримує нас, у, коли Росія на нас наїжджає і встановлює нам штучні обмеження. Тобто я думаю, що економічні питання треба було б прораховувати, але знову ж таки, а хто це мав робити? Це ж ваш уряд і мав робити, а ви цього не зробили.
І парламент мусив це робити.
Ви тягнули і парламент, і уряд, але ви тягнули до останнього. Ви цим не займалися, а за тиждень до саміту ви сказали, що ми не домовилися. Я думаю, що коли нам розказують про економічне провалля, от прем'єр Азаров каже, що внаслідок дії Росії економічне провалля, спад в економіці, зменшення обсягів виробництва, зменшення експорту і так далі. Я думаю, що тут не тільки до, е, внесок Росії. Найбільший внесок тут – це непрофесійна економічна робота уряду Азарова, нинішньої влади, парламентської більшості. Подивіться, які закони ви приймаєте. Ви замість грошей запроваджуєте векселя, які, до речі, не користуються попитом. Мінфін вчора дав інформацію, ніхто не бере ті векселя, вони нікому не треба навіть під п'ять.
Векселя ні, але О В Г З короткострокові вчора продали на два і шість мільярда гривень.
Вибачте, цих О В Г З кожний тиждень продають на мільярди, але завтра гроші треба повертати. У нас в бюджеті цього року заплановано сто тридцять мільярдів гривень повернення раніше запозичених коштів. У нас скоро весь бюджет буде йти на те, щоб повертати раніше запозичені кошти. Завдання Мінфіну, уряду, Національного банку не в тому полягає, щоб продавати О В Г З, а в тому, щоб створювати робочі місця, щоб гроші, які запозичені на внутрішньому ринку, на зовнішньому ринку, щоб вони йшли не на погашення раніше взятих боргів, а на створення робочих місць, на кредитування економіки, на зниження податків і так далі. А наш уряд це не робить. Єдине, що робить уряд, він по всьому світу каже: ЄС, дайте нам гроші, Росії каже, дайте нам гроші, Ем Ве Ф каже, дайте нам гроші. І куди йдуть всі ці гроші? Коли ви подивитеся, то дев'яносто відсотків запозичених коштів йде на покриття дефіциту платіжного балансу, на покриття дефіциту бюджету. Тобто на зарплати бюджетникам, на пенсії і так далі. Це дорога в нікуди. І Європейський Союз правильно каже, чому вони не дають нам гроші? Бо вони знають, що сьогодні дадуть гроші, завтра їх половину розкрадуть, половину проїдать, і післязавтра їм ніхто не верне ці грошей, і головне, що Україна нічого від цього не отримає. Я маю на увазі плані створення робочих місць для молоді в першу чергу. Тобто, давайте не кивати на Євросоюз, в першу чергу, давайте дивитися на себе. Вихід із ситуації.
На мою думку, треба міняти уряд Азарова негайно, як непрофесійний уряд. Треба міняти економічну політику держави, треба негайно підписувати угоду з асоціацією. Ми не знаємо, що відбудеться завтра. Ота декларація, проект, який ви зачитали, сьогодні пишуть одне, завтра щось поміняється, і воно може не відбутися. Ми втрачаємо історичний шанс. Ми повинні негайно ухопитися, підписати, а далі вже, коли підпишемо, врегульовувати ті спірні питання, які залишаться.
Знаєте, знаєте, Леонід Кравчук в ефірі нашого телемарафону казав, що коли він їхав в цю Біловезьку пущу, то ніякого проекту угоди про створення С Н Д не було і про розвал Союзу ще ніхто не говорив. Але справа в тому, що то були керівники пострадянських республік, а це керівники Європейського Союзу. Зовсім інший статус.
Незалежним суспільством.
Дякую.
На, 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 да, я не, не недооцінював би роль Росії.
Пане Ляшко, потім пан Лук'янов дам слово.
От лише завдяки Росії Янукович сьогодні не підписує угоду у Вільнюсі. Тобто Путін сьогодні п'є шампанське. І коли, е, е, але я думаю, що він рано ще п'є шампанське, попереду є ще ніч.
Завдяки Путіну, а не Росії.
Якби я був на місці Януковича, саміт би відбувся б успішний. Якби я був на місці європейських лідерів, ми б знайшли можливість домовитися з Януковичем. Для цього є всі можливості, і ви бачите навіть по риториці партії регіонів. Вони готові домовлятися, але їм треба гроші.
Ну, пан Лук'янов представляє ліберальне крило партії регіонів.
Вони хочуть. Їм завжди треба гроші. Да, їм треба гроші. Тобто завдання домовитися по грошах. Коли домовляться про грошах, донецькі пацани про все підпишуть, про все домовляться.
А це зайва риторика.
Ні-ні, я не про вас, Владислав.
Це не по... Ні, це не потрібно.
Я не про вас.
Це зайва риторика.
Вибачте, якщо я вас образив.
Ви вибачтесь.
Ви, я вже вибачив.
Пан Лук'янов, я вибачаюся, ми не ображаємо донецьких, ми дуже поважаємо представників Донецького регіону.
Я хотів би, е, е, я, я, я хотів би сказати про інше. Насправді вплив Росії, вплив Росії на е, ситуацію в Україні надзвичайний. І я хотів би зауважити, що все-таки мені здається, є така приказка «хороший сусід краще родича». Ми з Росією мал, повинні мати нормальні взаємовигідні стосунки, але базуватися вони повинні на національних інтересах України. От я дуже хочу, я вчора літав в Москву на першому їхньому каналі, намагався їх переконати, що європейська Україна, багата Україна, вона так само вигідна Росії, як і нам, власне. Адже ми йдемо в Європу не тільки за е, е, там, економічними питаннями. Європа – це незалежне правосуддя, це відсутність політичних в'язнів, як Юлія Тимошенко. Європа – це повага до прав людини. Європа – це можливість виграти в суді справу без хабаря. Тобто от що таке для нас Європа. І головне, що для нас Європа, це щоб наші діти жили в нормальній країні, а не так, як сьогодні я їжджу по людях, баби, діди вік пропрацювали, тисячу гривень пенсії отримають. І це ганьба для нашої країни.
Пане Олеже.
І тому, наостанок, про що я хотів би сказати, що від нас залежить доля країни. І якщо ми сьогодні не скористаємося цією е, історичною можливістю, ми можемо її втратити. Тому я прошу президента Януковича чи його радників, хто дивиться наш сьогоднішній ефір, хлопці, візьміться за голову. Не, не, не давайте приводу, щоб нащадки згадували про вас злим і не тихим словом.
Дякую.
В зміну ситуації.
Зараз.
Е, дуже коротко. У мене є щодо плану дій.
Це непростий шлях.
У нас є в країні одна надзвичайна проблема. Майже чотири мільйони сімей взяли валютні кредити. Колись по курсу чотири гривні за долар.
І хтось обіцяв це робити.
Сьогодні, сьогодні, сьогодні вони вимушені повертати по вісім гривень за долар. У людей, які заплатили, наприклад, за квартиру брали там вісімдесят тисяч доларів, заплатили шістдесят тисяч, не хвата двадцять, їх за ці двадцять тисяч забирають житло, забирають гроші, не повертають і так далі. Проблема виникла від чого? Колись, коли Тігіпко, ваш депутат нинішній, був головою Нацбанку, а Яценюк першим замом, вони дали дозвіл на впровадження валютних кредитів. Тому пропозиція до плану. Врегулювати, врегулювати, врегулювати цю проблему, щоб люди, які брали валютні кредити, щоб вони сьогодні мали можливість повернути їх по курсу чотири гривні за долар.
Ваш уряд обвалив курс.
Дякую. Зараз просто погасне світло і закінчиться
Кожного з вас.
Єгор, ексклюзивна новина для TBi.
програма. Будь ласка, говоріть.
Сьогодні, сьогодні міліція за заявою Салтичихи Тетяни Засухи порушила проти мене кримінальну справу за грабіж.
Давайте послухаємо ведучого. Слухайте.
Тиждень тому ми зупинили машини з пайками кандидата регіонала. Так міліція замість того, щоб порушити справу за підкуп виборців, на мене і на нашого кандидата Лозового порушили справу за грабіж. От перед вами сидить грабіжник, який пограбував Салтичиху Засуху.
Дякую. Дякую. У вас, слава Богу, є імунітет, так що вас не посадять, пане Олеже.
Регіонали знімуть.
Друзі.